Був собі їжак. Якось вийшов він раненько із своєї домівки, подивився на білий світ. Вийшов та й каже сам собі.
А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Йде собі та пісеньку мугикає, коли виходить із-за куща заєць. Він сам в полі оглядав свою капусту. Чи велика виросла?
О, хто пруткий, хто вже на ниві?
А ти усе кривуляєш, криволапко. І батько твій криволапко, і дід криволапко. Такий увесь твій рід, і ти такий. <laughs>
Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову. От і батька його, і діда лихим словом пом'янули. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною на випередки? Побачимо, хто кого пережене.
А заєць як зарегоче.
Ти на випередки зі мною? Ой, не можу.
А так, і з тобою.
Ну, добре. Давай бігати.
Ні, ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць тому й радий, бо він був голодний, то й подумав собі.
І це мені добре. Поїм капусти, краще бігатиму.
Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки.
Знає, жінко, який в мене клопіт.
Га, який, чоловіче?
Мушу із зайцем бігти на випередки.
То ти, ти берешся перегнати зайця?
Помовчи, жінко, якось буде. Збирайся лиш та ходи зі мною.
Ідуть вони, а їжак і вчить свою жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш із цього краю в борозні та й стій собі. Як добіжить заєць до тебе, то ти скажеш: я вже тут. А прибіжить він на той край до мене, то там я йому А я вже тут.
О, добре.
Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
То біжимо.
От став заєць в одну борозну, їжак в другу.
Раз, два, три.
Побігли! Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак побіг два кроки та й спинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха.
А я вже тут.
Е, а ну, давай біжимо ще раз.
Побіг заєць, прибігає в кінець ниви, а їжак підвівся на двох лапах та й гукає.
Ого, а я вже давно тут чекаю.
Хм, дивина. Ану, давай біжимо ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, ну ви ж знаєте, їжачиха. Побіг ще раз, а там їжак.
А я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він дев'яносто дев'ять разів. А за сотим разом як упав посеред ниви. Підвестися не може, так набігався, натомився сердешний.
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
Сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому.